Привіт! Мене звати Богдан. Я хочу займатися підприємницькою діяльністю та роз'яснити батькам можливості, що відкрились у сучасних умовах. Мені подобається те, що тут багато вільного та живого діалогу, дискусії, обговорення, дослідження і чудово те, що ти працюєш не сам, в парі, в групах або в командах. І знаєте, що найкрутіше те, що у нас зустрічі є з підприємцями, податківцями, керівниками підприємств. Хіба це не круто? Та звісно, що це дуже чудово і дуже великий плюс. Ти учень і вже маєш можливість з такими людьми поспілкуватись, набратись досвіду, і це точно тобі допоможе в майбутньому. Ти ще думаєш, чи вступати до нас?
Привіт, мене звати Настя, і мені дуже хочеться спробувати займатися цією справою, тому що тут я можу знайти нових друзів, оскільки у нашій команді всі з різних класів. Великим плюсом є те, що запам'ятовування матеріалу відбувається паралельно з виконанням практичних завдань. А ми всі добре знаємо, що на практиці це краще сприймається і запам'ятовується. Тож не гай часу, приєднуйся до нас, це буде цікаво і весело.
Привіт! Мене звати Марія. Я хочу займатися соціальним шкільним підприємництвом, тому що мені це дуже цікаво та пізнавально, а саме створювати та вести бізнес. Ти себе зразу відчуваєш як доросла на роботі, адже саме ти пишеш очікувані результати та опорні поняття. Також за допомогою очікуваних результатів ти можеш побачити кінцевий результат навчання. Тому, якщо в майбутньому ти хочеш бути бізнес-леді або бізнесмен, то скоріше до нас в команду.
Привіт, мене звати Софія, я з міста Вараш. Соціальне шкільне підприємництво дуже важливе для нас тим, що ми хочемо бути інноваторами в цій сфері, тому що в нашому місті такого немає. Я дуже захоплююся фотографуванням. Нещодавно їздила з сім'єю в Волинську Голландію, робила знімки, і вони вийшли дуже класними. Тому я і надалі хочу розвивати свої навички та вміння в цій сфері. Вдалого нам старту!
Привіт, мене звати Адам. Я навчаюся у класі з поглибленим вивченням математики. Мені подобається проводити різні розрахунки та використовувати інформаційні технології. Я використовую такі програми, як Figma і Canva. Я активний, легко спілкуюся з людьми, радий бути в команді соціально-шкільного підприємництва і вважаю, що буду корисним. Я вмію створювати відео та монтувати їх, робити фотографії та редагувати їх. На замовлення я вже створив 4 логотипи та зумів їх продати. Думаю, що участь у соціально-шкільному підприємництві дасть мені можливість ще більше розвивати свої навики.
Привіт, мене звати Володимир. Я родом з Запоріжжя. Там я ріс та навчався. Із-за війни я вимушений покинути свою домівку, а наразі маю статус ВПО. Вимушена міграція – це великий стрес. Я радий, що потрапив в Вараський ліцей №2. Я мріяв соціальну складову проекту залучити учасників бойових дій, поранених, військових, дітей, які втратили на війні своїх рідних. Я маю з цього приводу деякі креативні бізнес-ідеї і буду радий поділитися з ними з командою.